Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі.
Привіт.
Зараз ми збираємося їхати на поле, дискувати. Ну там Коля вже підготував трактора, ще хоче заправити землероби.
Такі, такі землероби ми.
Ну, зараз йдемо в наш садочок, покажемо вам наші гортензії, які. Та вчора Коля покосив увечері, то хоч можна зайти. Зараз якраз у нас трошки задощило, то появився час приділити і садочку, і двору. Отакі гортензії, дві штучки зараз, ну, починають вже цвісти, а останні ще, ще ні, ще такі.
То вже їх видно трохи, не було видно, то.
То вже їх трошки видно, а то так позаростали, що і гортензії було не видно. Одненьку там хлопці зламали, там їх персик близько росте, то вони все його там поливали. Ну нічого, одненька то таке.
Може його як обрізати треба.
Персика.
Ну.
Це Ярослав посадив з Кирилом з камінчика.
То він нам і обсапував і через це і гортензію поламав.
Да, і обсапував, то він там крутився біля її, але нічого. Ти хочеш ще заправити зараз?
Да, заправимо тракторця.
Де поїдемо дискувати?
Так, зараз заправлю трактора першим ділом. О, стукає. Ви знаєте, таким насосиком дуже довольний. У кого немає ще, то рекомендую. Одежа чиста, руки чисті. І Леся не сердита, щоб обла соляркою, коли лійку держить.
І потім руки не можна одмити.
Тут і просто, що не приклад до солярки, то воно тобі так здається, що довго чути вони. От і все. Така невеличка міні-А З С. А якби стояло б десь так ще більш постійно, що можна було б приїхати, ну, під'їхати, щоб там якось, наприклад, якусь бочку її поставити, то ну, так беремо не по п'ятдесят літрів на заправці, трохи більше, щоб було б солярки запас.
Під'їхати і...
Довершеності немає меж, але то не хочеться багато всього переробити. Яка синя. І отак шикарно. А вже літр скільки там, літр п'ять потягнули. Зараз десять буде вже половина каністри. Можливо, двадцять і не влізе тут. Не дуже так ще пустий бак. Але я стараюсь, щоб не їздить менше половини бака, щоб не було б, щоб не ржавів би. Трактора помив, а тоді по полях трохи поїздили, зараз після дощу знову таке саме. Ну, не такі, але замазали.
Ось, зараз вже більше десяти літрів. Сьогодні ще на перший раз з дисками попробую нашого ДТЗончика. Глянемо, щоб не впав би, не впав би він капотом у стернючий, мордою в грязь.
Приїхали ми на поле, тут у нас сінокос був.
Вкусно кожу немає.
Що каже?
Вкусно кожу не буде.
Коля каже, був сінокос, уже не буде. Ну, сьогодні подискуємо.
Ну, така виходить дисковка.
Потрошку рве, зараз земля промочена, дощі трохи пройшли. Тут зверху вона легше така пісок, то краще, а знизу там більш така глиниста, то трохи слабше. Але думаю, зроблю його два сліди і буде так непогано вийде. Цього року, знаєте, пішли ми у такий невеличкий вабанк. Трохи міняємо все. Тут у нас виходить горох, сінокос такий. Ну, ви, ви бачили, тут така, така трава росте і сіно для галочки. Його немає вже багато років. То далі кукуруза і далі знову горох. То на той рік планую, щоб все тут було пшеницею. Можливо, там батьки щось захочуть. Якщо пшениця, то буде все разом, а там якось тоді розділимо. Якщо вони картоплі, можливо, то, то десь його з краю, щоб так було б гарно обробляти його, добре сіяти і, і оприскувач, так само і змолотити тоді краще, солом повозити, та й все. Так краще виходить. А то я бачу, трохи багато часу займають ці такі переїзди по наших смужечках. Там трошки того, трошки того, а так трохи поміняємо. Ну і будемо залужувати, люцерну засівати деякі ділянки, а тут поки що, поки що пшеничка планую. То там по горосі попередній горох нормальний, а тут, думаю, можливо, гною загораємо трохи. Вивезу його, щоб таке трохи порівняти поля по врожайності, щоб було б краще. Тут, правда, весною стоїть вода у цій такій долині. Тут така земля незрозуміла, знизу якісь чи каміння, чи хто зна, що воно там. Часом буває, вигорується така залізна руда. Ну, руде таке каміння. То не знаю, гляну. Якось говорили раніше, що викопували, де такі, ну раніше в колгоспах, де такі були долини, то викопували погрузчиками ями, щоб там вода збиралася. То, можливо, не зашкодило б тут, тут і зробити. Тому що дуже рідко, коли така весна, щоб не стояла вода. І так працюємо. По тракторі вже дев'яносто п'ять мотогодин. Зараз на другій повішенні працюю. То нормально. Це, це йому не з грабельками їздить. Але бачите, отак, трохи порвало все одно. Це перший слід, диски метр п'ятдесят ширини. Порозривало, тоді трохи сядеться, а, до, а далі до осені гляну. Можливо, або ще раз, або зразу буду переорувати його. Ладно, навантаження не будемо давати, трошки. Отак зробимо.
Що, гарно виходить?
Бачу, якесь трохи не дуже.
А тут не дуже.
Ні, два слиза день.
А як у два будеш? То ще будеш один раз по, по цьому.
Так.
Ну, то тоді вже буде гарніше трохи. Коли ми молотили озимий ячмінь, Коля приїжджав дивитися горох, то тоді казав, що трошки рано було його молотити. А це вже будемо чекати погоди, де вже будемо молотити і горох. Коли останній раз забирали сіно, то був зелений, а це вже отак посох. Вчора був дощ, сьогодні також трошки поморосив. Коли буде погода, то буде молотити. Лелека ходить, щось тут збирає, чи ящірку, чи мишку.
Ви знаєте, добре, що немає на, на тракторі кабіни, того, що можна було б голову розбити. На ходу і бардачок відкривається і все підряд. Це я зараз другий слід роблю. Взяв таку невеличку діагональ. Ну, то, знаєте, виходить непогано, трохи перемелює набагато краще, як після першого. Але що дуже трактор стрибає. От тут, бачите, вже ну, не, не глибоко, але нам глибше не треба. Ми його на зиму підораємо тоді. Не на зиму, а перед посівом, коли будемо пшеничку сіяти. А після першого з цієї сторони отак виходить. Взагалі, де, де трохи виняло з землі, де просто так прорізали диски, диски, так воно і осталось. Ну нічого, Д Т З попав в таку акцію, бо зараз у нас багато таких ділянок, то трохи ми їх поупорядковуємо, трохи наведемо такий невеличкий порядок. Не порядок, а його так позбиваємо все до кучі, щоб були більші ділянки. Оце диски зараз догружені, догружені катком, і так нормально їх навантажує, то трохи лізуть в землю. А раніше, коли без катка, то взагалі, наприклад, коли дерню робив, то так трошки треба по п'ять разів їздити його. Ромашки злегка ходять в землю і все. Добре, будемо стукатися далі якось. Зараз другої рушу, не піднімаючи диски. Ну оце зараз покажу на першій передачі, що якби не вистачає швидкості. Отак, бачите, немає швидкості і вони набагато, набагато гірше працюють диски.
А зараз ще йдемо глянемо горох з другої сторони, та й Коля буде додисковувати, а я вже поїду додому. Ну раз ми тут, то вже хочемо подивитися все, що тут у нас росте. А то коли вже ми сюди вже приїдемо, Коля? А, горох молотить приїдемо, то поглянемо, як він тут. Чи поспів, чи ще зелений. Що, кукуруза?
Вітер на, на вузол зав'язав.
Вітер зав'язав, ну така. Та й не росла доверху.
Покажемо батькам, вони, може, не, не приїжджають.
Коля каже, покаже батькам, бо що не приїжджають, ну побачать по відео, яка вона. Та й що вже їхать?
Ну.
Дощі були, то й підросла. Ну, що така зелена, що гарний дощ ішов. Візьми, Коля, почисть, щоб заглянуть. А ти на зуба пробував?
Так, я завжди пробую.
Завжди пробуєш, де хрумає чи сирий.
І зараз після дощу. Зараз погода настроїться, буде молотити.
Буде погода, то вже й будемо і молотить. То всі ж пробують на зуб, що пшеницю, що ячмінь.
То найкращий влагометр. Влагомір.
Да.
Він, він такий ще бій. Ну, в'язки.
В'язки ще не геть сухий. Сьогодні в нас другий день, як іде дощ. Отаке у нас зараз у дворі. Сіно розгружали на вишки. Оце стільки місця осталось. І тут також під навесом Коля згружав. Минулими роками ми тут зберігали кукурудзу у сітках, і в сітках, і в мішках.
Цього року не буде.
А цього року не буде, бо ми плануємо на силос. А якщо наросте, то я думаю, що ми, Коля, знайдемо місце, куди <laughs> її подіть. Десь будемо в другому місці зберігати. Оце наш ячмінь, той, що ми молотили. Вже Коля змолов трошки. Не трошки, а мабуть, половину, ще може й більшу.
Десь половину.
Ну, десь половину.
Що наш лютий зараз почне
І тут сіно також згрузили все, що оставалось.
показує, що як реве.
Щоб зразу лютика кормить. Що такий сердитий? От коли заходимо, отак завжди він робить.
Ну.
І ще починає ревти.
Дивись, як з-під лоба дивиться.
Да, і з-під лоба дивиться.
Нічого. Лютий, наш.
Я думаю, може, треба Коля якого запасного ще одного цепа.
Ні, тоді треба буде за, за кольце фатати.
За кольце, бо такі, ну.
Ну, таку страховку за кольце.
Бо сила то в його вже є. Тут Амурка.
Показую. Можливо, кому треба. Сонячне таке Сімба.
Сімба. Котенятко. Хлопці назвали Сімба. Раніше не підходило, а вже бачить, що ми їсти даємо, то вже <laughs> слухняне.
То Кирило насвариться, що злякали.
Ну, Кирилко його шкодує з Ярославом.
А, ну.
Що ти такий сердитий стоїш? Ми ж тебе не обіжаємо.
Поки що. О, показуй, показуй, які ти. Раніше вони були удвох тут, то трохи до Мурчика чіплявся, то так енергію згонив. А зараз сам то вже до нас хоче чіплятися. Отакий тихоня, не лютик, тихоня вже його називаємо. Зараз його до корів вивожу, зробив такого держачка, прив'язав до віровки. Тут, тут на, на кінці карабін, чіпляю його. І отак, щоб можна було б вже трохи таку жорстку сцепку. А так взагалі, знаєте, розумного у йому небагато, нашого бичечка такого. Ще таких не було. Стобурчиться і все. Йдемте зараз з тої сторони зайдемо, глянемо. Зараз, зараз йому роздолі немає вже сам. Що ти, Лютик? Стой, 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 маленький, стой. Оброблений зараз байофлаєм він. І він, і малих телят обробили. Лютик. Лютик. Давайте вийдемо краще. Ви знаєте, хто, хто знає, просто не пробував якось ніколи, щоб їх так трохи кнутом виховувати. Якось і писали в коментарях, що треба, що треба трохи примінити такий спосіб. Але не знаю, всі чотирьох попередніх були гарні, вони такі, і ніколи не отримали ніяким держаком по плечах. А це, бачите, отакий. Але нічого, зараз корів вже небагато, зараз зрідка, яка корівчина перебігає, буває. Буває такі пізніше трохи, то ще сезон добудемо.
А як було більш корів, то був спокійніший.
Ні, тоді було більше корів, то був ще Мурчик, де вони трохи...
Ну.
Мурчик лежить, а це до його скаче все.
Да.
Що ти, Лютик? Не знаю, дружище, не буде тебе шкода мені продавати. Мурчика то, то так якось не по собі було. А Лютик то він... Не Лютик, тихоня.
Всіх було шкода.
О.
Ой, що робить?
І його саме більше роги, як усіх чотирьох. Можливо, роги – це показник сердитості. У нашого крепіша взагалі маленькі були. То він такий спокійний був.
Ох, хворий на голову.
Це в нас такі, Коля, чи може є такі бички сердиті?
Ні, то ж є, то бички вони усі такі, це, це не корова, але бачите, він отакий. Але коли, наприклад, корову пригонять, то я зразу приходжу його в хлів, зразу на кольце, на карабіна, до корови там стараюся так спереді не ходить, його збоку ходить. І нормально. Тут сімейство котів.
То господарство дітей.
Ну, по кілограмах ми намолотили десь приблизно, я думаю, шістсот буде ячменю. І там було сімнадцять соток, то що я змолов двісті дев'яносто кілограм, бо я так тоді, коли замішую комбікорм, то, комбікорм, то переважую. То десь була половина, можливо, навіть менше. Ну, шістсот буде гарантово. Отака у нас врожайність вийшла. А тут ще знайшов зараз такі перебої світлом, знайшов таку задвижечку. Це з грубки. То приладнаю її ззаді там, хоп-хоп. Щоб там нічого не видумувати, нічого не варити з бляшанок. Якщо не, не буде лопать, бо вона така, мабуть, дюралюміній чи щось там буде. Тут також вже, вже ми готові до, що приймати зерно. З Лесю трохи упорядкували його, бо все було в паутині, що мелимо багато. То так будемо сюди трохи засипати, трохи в скрині. Що куди, що кому. Ну, аби було б що прибирати, ми там знайдемо місце, може десь і в мішках позберігатися. Сімба. Класний жовтий. Ну, це замішаний комбікорм, то я там по мішків тако десять підвожу часом бичкам. Як коли, коли скільки. А тут глянемо, де були телята, можливо, сюди трохи соломи кинемо, того що солому, ну, більшу частину будемо туди возити вже на ділянку, але тут треба також була б, щоб і свиням, і, і які бичечки заберемо, щоб було б. Де, може, трохи успокоївся. Що ти, Лютик? Чи тихоня? Але Байофлай так більш-менш нормально тримає по, по бичку. Це я на, він десь п'ятсот кілограм трошки більше, то я десять кубиків по хребту промазав. А телятам мазав там по три, по два кубики. Тим більше нашим п'ятьом, то по п'ять кубиків. То також непогано. Ми замовили двісті мілілітрів, то так по разу обробили. Їж сіно, їж. І сіно, мука, у тебе все є. Можливо, хіба води хоче. Але він коли хоче, наприклад, води, то, то він так другий, по-другому реве. А ні, бачите, о. Може, вже не поїли тиждень ми його. І сьогодні, сьогодні зранку відро випив, щось більше п'є.
Ого.
Хоча й жари нема, вже так прохладно.
Такий корм трохи підсолений, то, то п'ють воду. Наберемо. Поки світло на яку годину появилось, то, то так робимо запаси. Леся по кухні, по кухні запаси, я по господарству трохи бігаємо. Зараз добре, біля хати тут немає багато роботи в нас. Все, що заготовляли, дуже багато. І тут на вішках затарено. З цієї сторони повністю тюки йдуть. Кірку гукає. Кавунчика зараз мало вріже. З цієї сторони тюки повністю забиті, а з цієї трохи насип'ю і зверху вже тюками прикидали.
Зробила нам погода такий маленький відпочинок. Зате Коля й двора обкосив, і тут також покосив, трошки впорядкували. Такий відпочинок біля хати поробить роботу.
Ну. Бачиш, яка трава? Ну, треба косити.
Отака трава, це Коля розвертався прицепом, то так вона й пов'ята.
Мабуть, не добре вона на сіно.
Відросла вже,
Немає листя, одні палочки.
не буде, не схочуть їсти.
Ні, їсти будуть, але така. Якби знали, то не сіяли.
Якби знали, то не сіяли б. Ну ми не знали, що вони у нас там будуть. Ми планували їх тут. У нас якось так все. Плануємо одне, а виходить. Але нічого, виходить теж непогано.
Як уже є, так є.
Як уже є, тут їм було б мало місця. Ну все, будемо йти в хату. І на цьому наше відео буде закінчуватися. Вам всім дякуємо за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, якщо вам сподобалось. Всім до побачення!